Всім привіт! В даному відео розглянемо каталоги від виробника Латек концерна Safari. Тут у нас 2015 року каталог, 2018 тут не вказаний, але це, здається, 20-21 рік. Зараз поступово перейдемо до їх. Почнемо з 2015 року. Каталог від Латек 2015 року. Відносно старенький вже. Побачимо, що тут було на момент 2015 рік. Так, тут російською мовою. Ось склад, що взагалі. Історія самого заводу. Як його б зручніше. Ось так, подивимось. Ось кому цікаво, почитайте історію. Тут на відео буде нормально все видно. Тут маємо травмати і під набій флобера револьвер. Так, далі переходимо. Четверта сторінка і п'ята. Safari під набій флобера. В даному випадку 461 в оріху. Так, бачите, і 431 в пластику. Пластик чеського виробництва ще. Ну і оріх теж, по суті, це револьвери чеського виробництва, які просто збирались на Safari Latek. Пластик отакий був із накладок, бук, резина, оріх і покет. Напевно, теж з оріха, може з буку. Характеристики їхні. Карабін Safari Sport. Це на момент 2015 року була новинка така. Тут у нас ще Safari Sport із затвором під великий палець такий. Характеристики всі бачите. Опис також, хто забажає, зможе прочитати. Ось. Далі у нас тут пневматичні гвинтівки. Чайка. Ось такий асортимент пневматичних гвинтівок був на 15 рік. Чайка 12 <clears throat> з газовою пружиною. Такі вже зараз зустрічаються нечасто. Також 11.01 плюс-мінус зустрічається. 14, як ви бачите, ще тоді не було, немає. І були такі, скоріш за все, завезені з Китаю, чи звідки там оптичні приціли з гравіюванням Safari. Ось такий асортимент прицілів був. Травматичні револьвери, ну вони по суті чехи, які збирались на заводі ось. І їхні характеристики. Кому цікаво, почитайте. Safari Mini, такий цікавий чешський пістолет.
Ось. Кому цікаво, знову ж таки, ставте на паузу, можете почитати. Збільшеним магазином навіть, бачите. Так, травмат GP Grand Power 910, теж новинка на момент 2015 року. Набої власного виробництва, травматичні. Тут мисливські рушниці Алтай. Ось їхній асортимент. Теж, по суті, турецькі, які зібрані на підприємстві Латек. Ось Алтай Трап такий. <clears throat> Знову мисливські рушниці. Навіть в 20-му калібрі напівавтомати. Ось більш такі класичні вертикалки з ежекторами, з екстракторами. Помпові рушниці досить популярні Safari P001. Ось опис їхній. Випускається з 97-го року, характеристики. Ось так. І остання сторінка, так колись у 2015 році виглядав магазин Safari. По суті, з цим каталогом все, переходимо до новішого. Так, тепер перед вами каталог 2018 року. Так виглядає. Бачимо тут логотип такий. У нас на основній сторінці, на обкладинці трьохствольна рушниця. Так, тут уже знову трьохствольна рушниця. Вона ж Черчилль. Ось такий опис англійською мовою. По суті, все те саме. Флобери, але флобери вже, як ми можемо спостерігати, власного виробництва. Калібри 4 мм і 6 мм також могли бути. Різних фарбувань, чорні, ось такі хаки, бачите, хаки написано. Різні, по суті. І власні були ще, бачите, на зображеннях такі чешські характеристики їхні. Safari Sport, який теоретично міг випускатись в калібрі 6 мм. Ось демонстрація його. Знову чайки, пневматичні гвинтівки, 01 чайка. <clears throat> Теж могла теоретично випускатись в калібрі 5,5 для якогось, мабуть, європейського ринку. Ось 12, 12 М чайки з скелетним прикладом такі. І вже, бачите, 14 чайка з'явилась. Теж теоретично могла бути 4,5, 5,5 калібри. Ось така цікава 14 чайка, характеристики її.
Знову травмати, але вже, по суті, власного виробництва. Ось опис англійською мовою. Тайнфоліо травмати. Травматик пістол 9 мм. Бачите, ось. Grand Power знову 910. Теж у нас травмат. Ну, по суті, дуже схожий каталог, але дещо там додавалось, дещо змінилось. <clears throat> Semi-automatic, напівавтоматичні гладкоствольні рушниці, ось різних моделей. Також отакі напівавтоматичні рушниці були з коробчатим магазином, які дуже так виглядають страшаюче. Хоча по своїм характеристикам вони, зрозуміло, від цих якось дуже відлічатись і не будуть. Алтаї знову ж таки, 20-й калібр, наприклад, ось. Комбо з двома стволами. Характеристики ось такі. Це вже, по суті, не дуже актуально, але каталоги є, тому я вам демонструю. Тому за рекламу чи що ще за щось таке враховувати навіть ні сенсу немає. Якщо флобери, то флобери так. Флобери, до речі, хто бажає, можете придбати, переходьте. Посилання в Телеграм, яке під описом до відео. Черчиллі 12-20 калібр. Ось Черчилль Мамут, оце цікава штука, трьохстволка. Зрозуміло, що вона турецька, лише збиралась на латек. По суті, конкурентів в Україні нема такі рушниці. Теж плюс-мінус популярні одноствольні рушниці. Ось такі характеристики їхні. І БХ, бачите, ось такі 731. І на цьому каталог завершується. Перейдемо до наступного каталогу. Наступний каталог такий латек, уже логотип змінився, до речі, ось виглядає так логотип. Раніше так був. І ще раніше, ну тут, в принципі, ось він, Safari. Ось так логотип був. Бачите, за певні періоди логотип Safari змінювався. Так, зображення тут цікавий такий револьвер. Підписники там цікавили, що це за револьвер. І зараз ми побачимо, що ми тут маємо в цьому каталозі. Знову каталог англійською мовою, який спрямований, можливо, деякою мірою на експорт. Новинка, бачите, Safari XDP. Ось калібри, в яких теоретично міг виготовлятись. Опис весь англійською мовою. Ось так виглядав. Характеристики.
І тут, по суті, ось флобери. Так, по флоберам тут певні нюанси. Фотографія чешського старенького револьвера, це вже більш сучасних. Ще слід вернутися до XDP. Головна його особливість — це стальний повністю корпус, який виготовлявся не литтям, а брався цілий кусок сталі і фрезерувався. І ось так виглядав цей стальний револьвер. І міг робитись, як я і раніше говорив, ось калібр 9ПА, травмат 9х19, він же Люгер пара 9х21, це той, який сертифікований в нас як з 9 мм, так і центробой, 38 Special і 357 Magnum. Так, далі Safari Sport, але тут уже, в принципі, повинно змінитись приклад, оновлений бути. Пневматичні гвинтівки плюс-мінус ті самі, тому що вже раніше були. 14 чайка. Тут нічого нового нема, тут теж 820 травмати. Ну, така преміум комплектація, хіба що бачите. Нікель, барабан, гачок, курок. Тут фарбування різне. Тут, по суті, теж травмати такі, як і були. Так, травматичні набої. Safari, ось GT Carrera, які під брендом Латек, рушниці. Такі рушниці ми також вже бачили. Тут, по суті, більш такого нічого нового і немає. Знову ж ці рушниці. Воно вже не дуже актуально. Зараз із актуального це лише флобери від Латек. Весь спектр, вся лінійка. Тому, хто, знову ж таки, напам'ятаю, бажає придбати, переходьте в закріплений коментар або опис під відео Telegram. А кому сподобався огляд таких каталогів, ставте лайки, коментуйте, кому що цікаво, зрозуміло, незрозуміло. Ну і всім до побачення.